Привіт! Привіт! Правило номер один нашого прихистку – це не нічліжка, це справжній дім. На даний момент у нас проживає більше ста тридцяти людей. І тут ключове слово – людей. Ми дуже хочемо, щоб люди, які проживають у нас, відчували затишок, комфорт і турботу. Це наша місцева галерея. Художники – це наші дітки. Кожен малюнок – це маленька історія і, на жаль, дуже болюча. Це, мабуть, найзворушливіше місце в нашому прихистку. Це наша кухня. Е, наша Наталка. Наталка, що ти сьогодні готуєш? Борщ. В прихистку ми маємо дві кухні і дві столові. Е, на кухнях е, всі проживаючі, які мають бажання, можуть готувати, а в столовках е, приймають їжу. Нас харчує наразі два рази World Central Kitchen, за що їм велика дяка. Але якщо хтось хоче, може готувати для себе або для діток додатково. Це наша посудомийна машинка. Вночі будемо запускати. По-перше, ми економимо електроенергію, робимо це вночі і запускаємо їх для дезінфекції під дев'яносто градусів. Ми обробляємо весь посуд, яким користуються наші проживаючі. У нас часто питають, навіщо посудомийки в прихистку? Це, це ви по-багатому. Насправді це не про по-багатому, це про турботу. Тому що коли в тебе проживає більше ста п'ятдесяти людей, з яких третина – це дітки, то ми хочемо убезпечити їх від різних інфекцій і хвороб. Тому в посудомийки у нас для дезінфекції. Так само і про щоденне прибирання. Щоденно ми прибираємо півтори тисячі квадратних метрів з санітарними засобами спеціальними. І щоденно ми кварцуємо всі приміщення, всі, де проживають люди, а вночі ми кварцуємо загальні приміщення. Ось тут у нас наші кімнати для більш довготривалого проживання. Дозволите?
Давайте, давайте, йдіть. Заходьте.
Наше основне правило – люди сплять у нас тільки на ліжках. З першого дня відкриття прихистку одразу були закуплені ліжка, матраси, нова постіль. Постіль у нас віддається в професійну пральню, де переться, дезінфікується під високими температурами, тому що для нас дуже важливо, щоб нашим людям було комфортно. Ось тут у нас пралки і є навіть сушильні машинки. Зараз осінь, зима, мокро, брудно. А деякі люди приїжджають до нас взагалі з одним комплектом одягу. А так, ти закинув пралку, вона годину попралася, закинув сушку, три години, повністю сухий одяг. Ми надаємо затишок абсолютно всім. Ми не розділяємо людей на гендер і вік. Ми приймаємо і чоловіків, і жінок, і сім'ї, і людей з тваринками.
Ну, у нас була навіть історія, коли ми збирали сім'ю з трьох різних прихистків. В одному прихистку жила бабуся з собакою, в іншому прихистку жив тато, і в іншому прихистку жила жінка з мамою і з двома дітками маленькими. Ви уявляєте, що це означає для людей, які виїхали з окупації, з-під обстрілів і з-під бомб, не мати елементарного, бути разом? Це наша жіноча душова, окремо ще є чоловіча на третьому поверсі. Ми зробили все, аби у нас були окремі кабінки в самій душовій і роздільні душові. Тому що це базова потреба людини, якої ми не можемо її позбавити. Людина повинна відчувати комфорт, безпеку і митися на самоті. Ви зараз будете сміятися, але я вам покажу нашу е, одну з найбільших гордостей. Це м'який туалетний папір і освіжувач для повітря. Можливо, для когось це здасться якимсь вибриком, але для нас це також про турботу, про те, що про людину дбають, навіть ось таких найменших дрібничках. Хочу вас познайомити ще з нашою медичною сестрою Лідією Олександрівна. До нашої медичної сестри звертаються всі наші проживаючі, в кого є якісь ознаки захворювання, тиск. Ось Лідія Олександрівна у нас щоденно з понеділка по п'ятницю по три години вранці. До нас дуже часто приїжджають різні делегації, і українські, і закордонні. І задають мені питання, кажуть, що у вас якийсь прихисток, якийсь не такий. Я питаюся, що значить якийсь не такий? Ну, такий затишний, чистий, у вас так все організовано. І тоді я розумію, що значить ми робимо все правильно. Хоча команда у нас тут невелика. Є я, є ще чотири адміністратори, є двоє дівчаток-прибиральниць, медсестра і наш майстер завгосп. Але робота іноді буває складною, але нас тримає те, що ми піклуємося про людей і найголовніше, ми даємо надію.
Коли ми створювали прихисток, то в своїй голові тримали ключове слово – гідність. Ми не хочемо, щоб людина почувала себе як на вокзалі. Ми хочемо дати хоча б тимчасовий, але дім. Ми хочемо дати турботу і віру, сили рухатися далі. І головне, ми не хочемо забирати в них людське. Я часто дискутую з донорами деякими, коли вони просять зробити урочисті фото людей з їхньою допомогою. Я хочу, аби всі думали в першу чергу, що пережили ці люди, що твориться зараз у них в душі, чи хочуть вони посміхатися на камеру. В них і так забрали все – дім, відчуття безпеки, мрії. Давайте залишимо те єдине, що в них лишилося – гідність. І тому все в нашому прихистку саме про це – про гідність і про турботу.